Вітаю! Це відео для тих, кому потрібен отлічний посадковий матеріал зимового часника. До вашої уваги тут вирощуються одні з найкращих сортів Любаша і Лідер. Це часник першої репродукції, вирощений з однозубки. Перша репродукція – це оновлений посадковий матеріал, який багато років буде давати вам гарний урожай. Закази можна робити уже зараз. Телефон нуль дев'яносто вісім шістсот п'ятдесят один нуль два сім чотири. Звати мене Славік, знаходжусь я в Черкаській області. Доставка може бути почтою. Всім дякую, жду заказів. До побачення.